Момент істини для Європи.
Перемогти чи не бути – це не питання, це страшна жорстока дилема для України.
Що стримує західних лідерів від рішучих дій?
Поки що лише Білорусь відзначилась збиттям російських шахедів.
Як реально перемогти Росію?
Мій мирний план називається «Українська перемога».
Чого для цього не вистачає?
Є багато способів, як можна нав'язати росіянам витрати.
Погляд зірок світової політики та мозковий штурм Ялтинської європейської стратегії. Ми не просимо багато, нам потрібна тільки артилерія, снаряди і авіація. Решту ми зробимо самі. Цей надпис на зруйнованому росіянами будинку десь на нулі – частина проекту художника Олександра Бурлаки. Зібрані ним послання українців стали лейтмотивом цьогорічної Ялтинської європейської стратегії – ювілейної. 20 років тому форум, заснований фондом Віктора Пінчука, починався заради прискорення руху України до ЄС. Сьогодні його тема – момент істини для самої Європи, бо саме результат війни в Україні визначить її майбутнє. Вже на самому початку в центрі уваги український план перемоги, який президент Зеленський цього місяця особисто представить президенту Байдену.
Цей стратегічний, яким я поділюся з президентом Байденом, він посередині між самітами миру. Цей план про Україну, про наших військових. Там небагато пунктів, але думаю, що це добре. Кожен із них залежатиме від рішення Байдена, а не Путіна. Я не можу дати 100%, що це зупинить Путіна, але це точно зробить Україну сильнішою.
Необхідність перемогти. Саме ця теза стала головною темою зустрічі, що зібрала понад 700 світових політиків, експертів, дипломатів та, звісно ж, військовослужбовців. Саме образи загиблих українських героїв, своєрідна стіна плачу, стала тлом для сцени ЄС і німим докором нерішучим союзникам.
To win or not to be. This is not a question.
Перемогти чи не бути – це не питання, це страшна жорстока дилема для України, для Європи, для всього цивілізованого світу.
Yes, this is not a question. This is terrible, brutal dilemma for Ukraine, for Europe, for all civilized world. If Russia will be successful in Ukraine, China, North Korea, and Iran
Якщо Росія досягне успіху в Україні, Китай, Північна Корея та Іран найбільш ймовірно виступлять проти Тайваню, Південної Кореї та Ізраїлю.
are more likely to do something against Taiwan, South Korea, and Israel.
Весь світ буде втягнутий у війну.
All the world will be drawn into the war.
The more military support for Ukraine, the lower risk of escalation and NATO-Russia war and the global domino of wars against democracy.
Чим більшою буде військова підтримка України, тим меншим буде ризик ескалації війни між НАТО і Росією, а також виникнення глобального ефекту доміно.
Учасники саміту проводили мозковий штурм, що саме потрібно Україні для перемоги. Рецепт на поверхні, але проблема у їх втіленні. Чи отримає Україна дозвіл на використання західної далекобійної зброї вглиб Росії? Колишній голова ЦРУ генерал Девід Петреус наполягає, що дозвіл має бути отриманий якомога раніше.
Ми бачимо, що українці можуть робити такими ракетами останніми тижнями. З іншого боку, напад росіян не має обмежень за далекобійністю. Атака на Охматдит зайве тому підтвердження. Що може Росія зробити, аби ескалувати? Та вона вже все зробила. Будь-яка система має діяти наповну, хоч би що ми давали українцям.
Це питання вкрай важливе і тому, що поки в Білому домі ухвалять рішення про дозвіл бити на відстань до 300 кілометрів, росіяни можуть відвести свої літаки та іншу техніку на 500. Таким чином, ворог опиняється на один крок попереду через нерішучість Заходу. Це питання на форумі напряму поставили раднику з нацбезпеки США Джейку Саллівану.
I don't have an announcement today on this issue. This is something the President and Prime Minister discussed, and I will leave it at that for now.
Я не маю жодних оголошень з цього приводу. Це те, що наш президент і прем'єр-міністр Великої Британії обговорюють.
I understand Ukraine's perspective on it, but
Я розумію позицію України з цього приводу, але замість того, щоб я якось намагався аргументувати це питання так чи інакше, я можу сказати, що це тема інтенсивних обговорень між США, нашими партнерами та президентом Зеленським.
rather than me trying to elaborate reasoning one way or the other, this is something that I think is the subject of intense consultation among allies and partners, and will be between the President and President Zelensky.
Єдиний спосіб завершити війну – це силою примусити Росію зупинитися, вважає президент Естонії, країни, яка найбільше допомагає Україні у розрахунку на душу населення. А це потребує зняття всіх обмежень, адже союзники Росії, Іран та Північна Корея ні в чому агресору не відмовляють. Коли у Москви немає червоних ліній, а Захід їх визнає та обходить, це тільки ознака слабкості, вважають західні політики.
History has shown us that bargaining
Історія показує нам, що вести переговори з диктатором небезпечно. Нам потрібно більше зброї. Є червоні лінії, які, на нашу думку, не варто перетинати, але Росія робить це щодня.
Що стримує західних лідерів від рішучих дій? Безумовно, це загроза ескалації. Але другий аспект – це відсутність єдності у певних питаннях. Професор історії та міжнародних відносин Єльського університету Тімоті Снайдер зауважив, що Заходу знадобилося занадто багато часу, щоб показати, що він на боці правди і світла.
Часто, щоб бути на слушному боці, потрібно перемагати. До цього додається рефлексивний нарцисизм. І ми часто виходимо з того, що Україна є проблемою, замість того, щоб зрозуміти, що Україна вирішує багато проблем.
Тож яка роль України у створенні безпечного світу? Правда в тому, що нинішні міжнародні інституції не працюють, адже жодна із них не зупинила найбільшу війну після Другої світової, каже президент України.
Якщо союзники разом збивають ракети, збивають дрони в небі Близького Сходу, то чому досі немає аналогічного рішення про спільне збиття російських ракет, іранських шахедів в небі України? І коли ми піднімаємо це питання з нашими партнерами, постійно, до речі, всі намагаються його просто, якщо чесно, заговорити. І бояться навіть сказати: ми працюємо над цим. Навіть цих слів бояться. І це правда. І поки що лише Білорусь відзначилась збиттям російських шахедів.
Поразка Росії – це членство України в ЄС і НАТО, вважають західні політики. Адже НАТО отримає користь від такого союзника, а Україна зробить внесок у безпеку. На цьому в ексклюзивному інтерв'ю наголошує великий друг України і екс-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
My peace plan is called Ukrainian Victory.
Мій мирний план називається «Українська перемога».
Number one, give the Ukrainians what they need faster.
Дайте номер один те, що українцям потрібно якнайшвидше.
Give them the Storm Shadow permissions, the Scalp permissions, the ATACMS permissions, allow them to take out the Russian positions, the deep positions, take out the air bases, do whatever is necessary.
Дайте їм дозволи на Storm Shadow, дозволи на Скальп, дозволи на ATACMS. Дозвольте знищити російські позиції, глибокі позиції, знищити авіабази, зробити все, що необхідно.
Number two, a massive financial commitment.
По-друге, величезні фінансові зобов'язання.
So much money that Putin knows, he just thinks, my God, these guys are going to invest in Ukraine forever.
І номер три – НАТО, НАТО, НАТО. Введіть Україну в НАТО зараз, введіть тимчасово підконтрольну територію, а потім дайте зрозуміти, що Україна має право продовжувати забрати решту.
Half a trillion, $1 trillion, Lend-Lease, boom. Of course, Ukraine would have to pay it back over the
Якщо стосовно першого пункту плану Джонсона триває дискусія, то до членства України в НАТО багато хто в альянсі досі, на жаль, не готовий, принаймні поки триває війна. І в цих умовах основною лінією України має стати знекровлення Росії, вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Russia could end this war in 5 minutes.
Росія могла б закінчити цю війну за 5 хвилин, якщо Путін подзвонить Герасимову і накаже йому йти геть з України. Але щоб він здійснив цей телефонний дзвінок, йому потрібно понести витрати, які, на думку російської еліти та його самого, не варто нести заради недосяжної мети.
In order for him to make that phone call, bear costs that in the judgment of the Russian elite and himself are not worth bearing for the sake of an unachievable objective.
Єдині обмеження мають полягати в тому, що Україна дотримується міжнародного гуманітарного права. І я впевнений, що ваша влада готова це зробити.
That's how previous colonial
На такому рецепті в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» наголошує і 70-й держсекретар США Майк Помпео.
So it doesn't look like it's just them being biased. No reason for him to have a constructive. Many ways one can inflict cost on Russians, not just in this theater, lots of tools that are available.
Є багато способів, як можна нав'язати росіянам витрати, не лише на цьому театрі дій. Багато інструментів, які доступні, але поки світ не покладе на нього реальні витрати, немає причин для його конструктивної розмови з президентом Зеленським по Україні.
But until such time as the world imposes real costs on it, no reason for him to have a constructive conversation with President Zelensky in Ukraine.
Як війна в Україні змінилася за останній рік? Як зміниться у наступному? Цю тему обговорювали з Кирилом Будановим. Голова української розвідки каже, що Росія практично вичерпала радянські запаси боєприпасів, але змогла вийти на широке виробництво кабів та іскандерів. Що ж до поставок, найбільшу допомогу вона отримує навіть не від Ірану, а від Північної Кореї. Утім, за даними Буданова, Росія буде прагнути закінчити війну до 2026 року. Саме тоді вона нібито має стикнутися з серйозними економічними наслідками. Втім, одним із головних здобутків року нинішнього він назвав саме підрив бойового духу росіян.
Я тут більше, скажімо так, зробив би акцент на спроможності нанесення ударів вглиб території Російської Федерації. Це перше. І на самій філософії цього. Це змінило трошки світогляд. Це сильно вплинуло на той аспект, який я назвав соціально-психологічним населення. Бо до того все російське населення жило в парадигмі, що як би там не було, ми дуже потужна країна, ми найсильніші в світі, і ніхто навіть помислити не може, щоб щось у нас тут зробити. І от з першими вибухами, скажімо так, в Москві, по території Російської Федерації і так далі, цей міф було зруйновано. Він підірвав віру в цю основу. Це і є головний здобуток цих всіх, як то кажуть, дальніх ударів.
Багато на зустрічі говорили про відновлення України після війни і про те, як підтримка нашої держави вплине на глобальну економіку. Українські інновації, цифровізація та розвинений військово-промисловий комплекс мають стати великою та системною частиною європейського ринку озброєнь. Одна з головних проблем – недостатнє розуміння західною аудиторією суті цієї війни. Все, що є очевидним для українців, абсолютно неочевидно на Заході. І в цьому важлива функція українських митців – донести світу, що це не просто черговий конфлікт у світі, а війна, що визначає долю демократії як такої.
Питання про культуру як про важливий маркер. Маркер цієї війни, маркер, в принципі, цього протистояння, маркер цього величезного конфлікту, який триває вже більше 10 років. Все, що не вкладається в концепцію російського руського міра, російської цієї наративної ідеї, воно все просто не має права на існування в майбутньому. Воно все просто буде знищене. І це не метафора, це не евфемізм, це простий аналіз того, що ми бачимо протягом останніх 2,5 років, де росіяни окуповують частину української території, там винищується все, що може маркуватися як український наратив, як українська ідея.
Особлива повага Ялтинської європейської стратегії до учасників бойових дій. Дискусії на форумі військових та ветеранів були нерідко різкими, але чесними. Для західних політиків та експертів це рідкісний шанс отримати всю правду про те, що відбувається на передовій, прямо з перших вуст.
Колись від Покровська до лінії бойового зіткнення було 60 кілометрів. 60. А стало навіть менше 6. Тобто щось сталося таке, де ми втратили 50, більше 50 кілометрів і дали можливість ворогу зайти. Це серйозні, суттєві проблеми, про яких би варто було навіть і поговорити. Назріває ряд криз. Одна з криз – це людський ресурс. Людей не вистачає, потрібна піхота. От певний час, довгий час ми воювали без дронів, ми тримались без снарядів, у нас були паузи з іноземною допомогою, не було літаків. Все це можливо витримати. Є єдиний нюанс – без піхоти воювати неможливо.
Перемога України – це поразка Росії. Саме поразка військова і дипломатична, а не просто заморозка лінії фронту. І саме її впливові учасники форуму повезуть до своїх країн. YES залишається платформою для формування міжнародної коаліції на підтримку України, її свободи і майбутнього у об'єднаній Європі. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.